На моєму каналі Просто про складне. Сьогодні я б хотів би розглянути тему, важливу тему матові позиції. Є комбінації двох типів: матові позиції, матові атаки, де матується король, або інші позиції, де виграється матеріал, скажімо так. В обох випадках потрібно завжди звертати увагу на матові мотиви. Але треба мати якийсь певний досвід, набір певних шаблонів, скажімо, що стосується, умовно кажучи, скажімо, в даному випадку матових позицій. Я зроблю одну підборку позицій, де головну роль, головну першу скрипку грає активний ферзь. І коли він знаходиться біля ворожого короля, завжди треба бути уважним, тому що можливо послідувати несподівані атаки. От, наприклад, в цій позиції чорні останнім ходом побили на c1 і чекали там, умовно кажучи, такого ходу. Після ДЕ, умовно кажучи, вони тут стоять, білі мають зайву фігуру, але чорні мають декілька пішаків, ну, краще тут триває. Може тут довго тривати. Але білі мають можливість в цій позиції за допомогою проміжного ходу виграти цю партію. Можете поставити відео на паузу. Вірний хід тут кінь F6. Шах. Пішак має вдарити, і виникає типова матова позиція. Це пішак на F6 і ферзь G7. Це поле не захистити. Ну, білі тут виграють. Йдемо далі. Наступна позиція більш складна. Можливо, одна з самих складних позицій в цій підбірці. Також ми бачимо білого короля в атаці, близько стоїть біля короля, дуже небезпечно. Проблема білих, що чорні можуть, не видно, як тут одразу продовжувати атаку на короля. Ну, треба сказати, що тут у нас приймає участь три фігури поки що. Слон d3, бере участь в атаці, ферзь a6 і слон g5.
Ну, це такий слід несподіваний хід. Це, я кажу, саме складна позиція. Висить мат на G7, б'є, і тут білі грають Е5. Е5. Висить мат на G7, тому чорні повинні бити на D3. Білі грають на G7, ну і загрожує мат. Ну, здавалось би, гра закінчена, але в чорних є контргра. Вони дають шах. Король йде на G1, і тут слідує кінь H3. Ну, хід такий, що ставить певні проблеми. Ну, білі можуть тут, умовно кажучи, форсувати нічию, якщо не грають так, то чорних немає нічого кращого, як повторити позицію, але білі в змозі цю партію, позицію виграти. В жодному разі не треба бити того коня, тому що чорні можна дати тут шах і на король G2. Несподіваним ходом слон H3. Білі зобов'язані його бити. Чорні досягає тут позитивного для себе результату ферзь F5. І байдуже, якщо король G2 або король H4, слідує ферзь G6. І білі змушені поміняти ферзя. Атака пропадає, чорних матеріальна перевага вирішує партію. Тому в цій ситуації потрібно грати, спробувати зіграти король F1, слон C4 шах. І на лінію йти це самогубство. Тут підключаються зразу всі важкі фігури, але ми зараз кінь Е2. І на слон Е2 хід білі користуються цим слоном як певним заслоном, не грають просто король Е1, і від мату на G7 немає порятунку. Максимум, що тут може чорний зробити, дати шах, але після B4 шахи закінчуються. Ну, це треба було також досить. Ферзь G7. Ну, треба запам'ятати таку матову позицію. Ферзь А6, пішак F6. Дуже часто такі позиції виникають. Так, ну але ця позиція справді складна, слон F6, це не просто знайти. І слон F7. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Ну, це от стандартна позиція така, коли пішак стоїть на G6, і король стоїть такий ніби в клітці. Ну, треба собі уявити, як би можна тут поставити мат. Ну, як тут можна поставити мат.
Якщо якийсь є певний досвід для таких позицій, то ферзь на 7 ставить мат. Треба тоді попасти на поле 7. Ну і біля цього досить форсовано, скажімо так. Жертвується тура. Король б'є. Ще один шах. Знову йде ще одна жертва, так, і ферзь H1. На король G8, ферзь на 7 мат. Ну, цю позицію варто запам'ятати, цю схему. Це трапляється такі речі відносно часто. Ця позиція вже досить складна, скажімо так. Взагалі не зрозуміло, як тут білим взагалі грати. Тут є, правда, пішак F6, це такий пішачок, який натякає, що щось може відбутися на полі G7. Туди треба якусь даму ферзя капітулювати. Я сказав дама, це просто <laughs> по-німецьки ферзь. Я живу в Німеччині, деколи можуть проскочити німецькі слова. Так, що ж тут робити? Якщо ми уважно подивимося на позицію, то ми помітимо, що тут ферзь перегружений. Тобто тура c8, вона перегружена. Вона захищає ферзя. І білі, користуються тою перегрузкою, можуть провести вирішальну атаку. Ну, я би радив поставити відео на паузу. Ну і, чесно кажучи, коли рішаєш комбінації, то трошки простіше. Треба дивитися форсовані продовження в першу чергу, скажімо, такі як шахи і побиття, скажімо так. В даному випадку білі мають один шах. Тура G8. Ми вже згадували, тура перегружена. Якщо тура б'є на G8, то білі забирають ферзя. А якщо король б'є, то ферзь підключається в атаку і ставить мат. Тут, в принципі, стоїть тура на D7. Воно якраз сприяє білим поставити мат. Білі виграють. Ну, тут, тобто, можна зразу зафіксувати взаємодію в цій позиції пішака F6 і ферзя.
Так. Знову ж, якщо ми думаємо про мат, треба уявити пішак H6, це такий, так би мовити, мотив. Ну, для мату, скажімо так. Якщо ферзь попадає на G7, то буде мат. Питання, що робити тури там стоять на цій лінії, значить треба подумати, як від тих тур позбутися, скажімо так. Ну, тура G8 не проходить. Нам треба позбутися від тури. Тура йде на C5. Атакований ферзь. Якщо чорні б'ють, то туру, тоді слідує тура 7 шах. І тура 7 шах, і мат наступним ходом. Тобто, ну, це стандартна типова матова позиція. Пішак слід на F6 або H6, то наступають погані часи. В цій позиції чорні ходять. Треба перевернути дошку. Так, і чорних. В принципі, чорних є атакуючий потенціал на лінії G. Ферзь там теж може десь підключитися. Ну, слон стоїть на G7. Цей слон жертвується на D4. Ну і ми чорні б'ють шахом пішака на G2. Це, так мовити, форсоване все. Тобто ми перше дивимося шаха. Ну і треба, звичайно, завжди дивитися за потенціалом атаки, скажімо так, які фігури атакують. В даному випадку атакують три фігури, скажімо так. Ну, слон також тут бере участь в атаці, ну, скажімо так, пасивно поки що, але грає певну роль, контролює важливе поле H3. Хоча в даному випадку без слона також чорні тут виграють, слон на 4, б'ється, б'ється. І тепер треба придумати, як грати далі. Знову ж ми розглядаємо форсовані варіанти. Тура б'є на H2, король H2 і ферзь тут матує. Ну, знову ми маємо в кінці ферзя і пішака на третій лінії, скажімо так. Добре, йдемо далі.
Хід білих, ферзь тут десь дивиться на 4 і пішак на G6. Це такі, так би мовити, мотиви для матової атаки. Треба ферзя закинути на лінію H, ну і тоді буде з пішаком може поставити мат. Хто заважає цій справі? Ферзь D8 захищає пішака H4. Значить, треба розглянути ходи, які відволікають ферзя. Яким чином можна відволікти ферзя? Тура B8. І у разі, якщо ферзь б'є на D8, слідує так. Ферзь E4 і загрожує шахмат. Ну і тура не встигає десь там, можливо, відскочити, щоб не було мату, але проблема тут, що кінь D5 також ще допомагає. І на ферзь на цей хід білі просто матують. Так, йдемо далі. Тут же білі ходять. Так, що тут зробити? Ну, знову пішак G6, він дуже обмежує рухомість чорного короля. Ну, стандартний хід тура H8 не функціонує, тому що кінь там A7 контролює це поле і немає мату. Ну, крім того, ще тут ферзь і тура можуть цьому завадити. Але у білих є можливість, це таке тут багато фігур беруть участь в атаці, внести дискоординацію в стан чорних. Яким чином? Знову ж ми розглядаємо форсовані ходи, шах і взяття. Ну, шах взяття, тут тура H8 ми подивилися, нічого не дає, а ну, залишається ще хід. Розглянути тура F8. Тура F8, королем бити зле і замати в один хід. А коли б'є ферзь, це вже зникає можливість зіграти тура 4. Йде шах. І наступає стандартний мат. І йдемо далі. В цій позиції чорні ходять. Ну, треба зауважити, що в короля немає ходів. Це також один з мотивів. Якщо ходів немає, це така ознака, що королю може бути тут скрутно, скажімо так. Ну і Тура тут стоїть напроти короля. Ну, хід який тут форсований кидається в очі, треба перевірити плечо. Шах, кінь Б3. Б'ється, б'ється. Ну, був би мат, якби не кінь Б5, кінь А3. Ну, треба цю позицію розглянути. Коли при розрахунку в голові розглянути, скажімо так, і спробувати якось попробувати піти далі. Якщо чорні будуть дивитися такі форсовані ходи, шах і взяття, це піде в голову хід тура 3, пішак, б'є і ферзь йде на c2 і проти загрози ферзь 2. Нічого не можливо вдіяти, хіба що віддати даму, щоб цьому завадити. Ферзя, тобто, вибачаюсь. Знову німецькі слова лізуть в голову. Ферзь б'є F2 і чорні перемагають. Але що треба відмітити? Знову ж пішак на b3, який буде такий самий пішак G6, зеркально, але в короля немає ходів. Так, йдемо далі. Тут білі атакують ці дві фігури, і пішак Е6 виглядає дуже добре. Чорна тура не грає, незахищена тура, ну це ролі не грає. Білі можуть тут виграти завдяки пішаку Е6. Як це зробити? Можна поставити відео на паузу. І рекомендація форсовані хода. Шахи, взяття, дивитися в таких позиціях. Ну, тура Е7 нічого не дає, там можна і короля побити навіть. Ну, ще один шах, який є в цій позиції, є ферзь, тура F8, слон б'є і білі тут матують. Так. Пішак на шостому. На шостій лінії, плюс ферзь дає можливість поставити мат. Ну, це також дуже цікава позиція. Король дуже поганий. Білі пожертвували дві фігури. Легкі фігури. Але прямий хід ферзь H5 не дає перемоги. За тура F4. Шах, король F8. Все-таки перевага в дві фігури, білих немає нічого конкретного. Тут чорні виграють. Але що ще можна білі зробити? Треба підкинути ферзя. Ну, то ми дивимось знову. Хід форсований. Шаха. Королем бити це дуже зле. І за матом два ходи. Залишається бити слоном.
Ну і тут слідує ферзь H5. І тепер тура B4 не допомагає чорним. І за шах, і слідує шахмат. Тобто, знову, в принципі, всіх позицій, що ми тут бачили, варіація пішака на F6, на H6 або G6 плюс ферзь дає перемогу. В даному випадку також маємо пішака на шостій лінії. Ця позиція трошки складніша. Зовсім непроста позиція, скажімо так. В білих атака, але не так просто цю атаку закінчити. Так що тут непросто знайти правильне рішення. Ще тут два ходи виграють. Один хід — це слон F5, а другий хід слон C8. Такий більш хід жорсткіший, тому що висить мат. Треба бити, ну, є ще можливість так зіграти, дати шах, король H2, ферзь B6, але це веде просто до втрати матеріалу. Білі б'ють тут, і вже ферзем бити тут не так добре, із шаху на король C8 буде 24 шах, там буде мат. Ну, так. Це менше зло. Але в цій позиції білі відволікають від ферзя, дають шах. І ферзь забирає ферзя, білих вирішальна матеріальна перевага. Ну от я, в принципі, спробував показати, як приблизно потрібно вирішити матові комбінації. Ну і взагалі і корисно про ці позиції просто знати. І якщо там перерішати там певну кількість позицій, це допомагає, коли притеся на короля, з'являється навик матування короля. І зрозуміло, коли просто взнаються ці, так би мовити, мотиви перетасі на короля. Так що, по-любому, важливо знати ці матові позиції, тому що їх обмежена кількість взагалі. Ну і вони допомагають при матуванні на короля. Тобто, якщо є якась ідея вже кінечна, це. Між іншим, тут треба додати, я не закінчив варіант. Слон C8, тура C8, тура А8, шах.
Ферзь б'є. Тура b8. Непогано було би поставити мат, але тут ферзь стоїть, цього немає. Але тут є інша можливість виграти, дати шах, тура йде на b7 і ферзь А4. Цей хід порушує координацію чорних. Король повинен йти на b8 і тоді йде ферзь e8, шахмат. Якщо це відео сподобалось, ставте, будь ласка, подобайку і абонуйте канал, щоб наступні відео не пропустити.